І Сина, Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Днем пам'яті знайдення святих мощей нашого небесного покровителя святого Луки Кримського. Саме в сьогоднішній день, в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня, тут вісімнадцятого березня дев'яносто шостого року були відкриті його святі мощі. Приводом відкриття його святих мощей це стало те шанування, яке було з дня смерті Луки Кримського. Його похоронили в Сімферополі на кладовищі міському, але дорожка до його могилки завжди була наповнена, наповнена людьми. Люди приходили, молилися, шанували його як подвижника і сповідника віри. О, ви знаєте, його життє читали, бачили фотографії, коли його хоронили, то весь Сімферополь зібрався для того, щоб вшанувати святого Луку Кримського. Люди стояли на балконах і як очевидці його похорону говорили, що такого ніколи не було до цього і, очевидно, такого не буде після. Тобто настільки весь люд вийшов, не дивлячись на ті гоніння, які були, не дивлячись на те, що влада намагалася, щоб ніякої шани не було, тому вони пригнали автобуси, щоб людей відвезти, його взяти, відвезти на кладовище, але люди не дали і на руках понесли самі. І це свідоцтво того авторитета, який мав святий Лука. Мав як архієпіскоп Сімферопольський, Кримський. Він сорок шостого року був на Кримській єпархії, служив і показав себе як люблячий батько. Він був молитвенник, а з іншої сторони це дійсно був батько, тому що той період після війни там і голод був, і люди не хватало і їжі, і одягу. І він організував, що при єпархії завжди працювала кухня, що люди могли приходити, їсти, він кормив людей. Тобто ділився всім, що він мав для того, щоб розділити своє життя зі своєю паствою, своїми людьми. І люди цінували ту його доброту, ту його любов, яку він являв. Йому не дозволяли працювати вже, але він організував медичний кабінет при єпархії, безкоштовно приймав людей. І теж от потік людей йшли до нього, тому що всі знали, що він дуже видатний діагност. О, і стільки випадків було, що дійсно він людей приймав, потім писав записочку своїм учням, хірургам, що зробіть то-то, то-то, коли ви вскриєте, ви побачите то-то, то-то. Настільки в нього був отой багатий медичний досвід і плюс талант, талант від Бога, о, що він міг в подробицях все описати, що побачив, яка в людини хвороба і якого ліку-, якого лікування вона потребує. Так що багатьом людям він і цим допоміг, і до останнього він приймав вже. Потім, будучи останні три роки сліпим, він продовжував приймати.
Я одного разу був в Криму, було свято Петра і Павла, і там в Сімферополі в соборі владика служив. І я з одним лікарем познайомився, він був главою православного медичного товариства там в Сімферополі, медичний центр відкрив. І він мені розказує, що от на святі була бабуся минулого року. О, і <coughs> вона мені розказувала той випадок, який був з нею. О, тепер їй було, там, наприклад, вісімдесят з чимось років. О, а в ті часи, там, кінець п'ятдесятих років, це молода жінка була близько тридцяти років, троє дітей. І в неї було запалення внутрішнього вуха гнійне, і як не лікували, ніяк не вдавалося вилікувати її, і була, був великий ризик, що гній прийде всередину і буде вже запалення мозку, мозкових оболонок, загроза для її життя. І вона в такому відчаї була, що не вдається лікарям, як їй допомогти, а стан їй погіршувався. О, і хтось їй сказав, а ти піди, говорить, до там єпіскопа, він людям допомагає. О, і от вона прийшла до нього, зайшла до нього, він зустрів, говорить, ну ти віруюча, там в церкву ходиш, ну, вона, ну, може там по велике свято. Говорить, ну молись, як ти вмієш. А сам от відвернувся і молився перед іконочкою. Пройшло хвилин десять, він потім розвертається до неї, хрестить її і каже, іди, ти здорова. Вона так здивувалася, що він взагалі нічого не зробив. І це вона, як очевидець, розказує, що з нею було. Але ну, пішла назад в лікарню. Але бачить, до вечора менше з вуха виділяється, завтра ще менше, і таким чином вона швидко одужала. І вона зрозуміла, що це просто по молитвам святого єпископа вона отримала просто зцілення. І це настільки її вразило, що після цього вона стала церковною людиною, завжди ходила. І якби в пам'ять Луки Кримського на те свято, яке було наперед, перед цим, вона була вже вісімдесят з чимось років, і от вона розказувала те чудо, яке було з нею. І це так цікаво, тому що до цього, якби ми читаємо його автобіографію, ми таких чудес не бачимо. Ми просто бачимо якби вміле лікарське лікування, яке порочено в тому числі і великим тим досвідом, який він мав. А тут ми бачимо свідоцтво людей, що, виявляється, було, були випадки отої прозорливості і випадки благодатної молитви, коли просто по його молитвам люди зцілювались. І очевидно, такі випадки були не поодинокі, тому то після смерті і люди йшли на його могилку для того, щоб попросити Його молитв уже потім, по смерті, і от саме це стало от підґрунтям, що в дев'яносто п'ятому році осінню церква прийняла рішення прославити святителя Луку як, Луку як місцеву шанову для Кримської єпархії, і потім Синод Української православної церкви затвердив. І вже в дев'яносто шостому році весною підняли його мощі, і дійсно для Крима святитель Лука, він е, став таким святим, який е, своєю святостю якби от став фундаментом духовного відродження в Криму, тому що е, і кримський уряд потім е, використовував всі церковні свята, які пов'язані були з Лукою Кримською, або його ім'я, для того, щоб там товариство лікарів назвати і так далі. Е, по святу студенти йшли до Луки Кримського, і таким чином якби він війшов в життя Кримської не тільки єпархії, а кримчан, е, і служив тому, щоб люди все-таки іще звертали свій погляд до Бога, о, і в Богові для себе знаходили оті духовні і моральні принципи відношення до хворого в тому числі. Про Луку Кримського говорять, що він був дуже строгим лікарем, але строгим до свого персоналу, тому що на першому місці для нього це був тільки хворий, і все повинно було служити тільки хворому, тому то він був ось таким вимогливим. Не тільки для Криму, але для нашої церкви, для України Лука Кримський став таким е, святим, який прославив наш народ, можна сказати, <clears throat> тому що як тільки його прославили, як греки узнали, то одна багата гречанка, яка довгий час не мала дітей, чоловік був багатий, лікувалася в Європі, але пройшло багато років, а результату не було. Вона переживала, молилася, віруюча була людина, тобто екстракорпоральне запліднення не приймалося, церква не благословляла. І одного разу вона підходить до свого духовника, архімандрита Нектарія, і каже, мені от було чи сон такий видіння, що десь там на полуострові в Чорному морі прославили якогось святого лікаря. І що він може мені допомогти. Ну, інтернет вже появився, побачили, що Українська православна церква прославила воїна Ясенецького, Луку Кримського. І вони зібралися зі своїм духовником, приїхали в Крим, помолилися, через місяць вона приходить, що вона вагітна. Це настільки вразило архімандрита Нектарія, що він потім приїхав, і владика Лазар Кримський дарував йому часточку мощі Луки Кримського, це часточка була його серця.
І архімандрит Нектарій став таким проповідником Луки Кримського для грецької землі. Тобто він на грецьку мову перевів і житіє, потім перевів його праці. Більше того, як шанувальник Лука, Луки Кримського, ну в Україні, в Росії нема таких людей, щоб звершили стільки дослідження і подорожі по вивченню життю Луки Кримського, як архімандрит Нектарій. Він був і за полярним колом. Через його книгу я узнав, що батьки Луки Кримського жили до війни і в Черкасах. І він кілька місяців теж в Черкасах працював. Там його сестра жила. Тобто він відав всі місця, які були пов'язані з Лукою Кримським. І це все описав, і служив молебни. І дуже багато чудес почало звершуватися по молитвам Луки Кримського для Крима. І через рік, як описав архімандрит Нектарій після цієї гречанки, через рік, рік архімандрит Нектарій показав фотографії десятків Лукасів, які народились по молитвам Луки Кримського в Греції. І потім він замав бажання для Луки Кримського від грецького народу в дар е, подарувати срібну раку. І от вони звернулися до одного ювеліра, е, щоб він його виготовив. О, а далі історія, де я був сам свідком. Тому що от на святі мене запросили на обід, і була е, внучка Луки Кримської, от вона розказувала ту історію, і були греки, які розказували цю історію. Це відомий достатньо був ювелір в Греції, і вдруг у нього пропадають замовлення. Він йде до свого духовника, каже, що таке, ну нема роботи. О, а духовник йому каже, нічого, ти почекай, трошечки часу пройде, буду, пройде і буду говорити, бо дивіться, який ось це він, скажімо так, робить такі майстерні речі. Ну він так от пожав плечима, нема, нема. І тут до нього звертається архімандрит Нектарій, що треба терміново зробити срібну раку. Там часу обмаль було, але він взявся, зібрали там кошти. І зробили цю раку до дня святкування Луки Кримського, привезли грецька делегація і той ювелір, і в кінці служби вже потім трапеза була. І питають, хто це там зробив раку. І тут архімандрит Нектарій каже, во, це тот ювелір, який зробив. Він почав якось плакати, тому що духовник йому предсказав, що так буде. О, тому тут греки вони шанують. І <coughs> за час свого священницького служіння я відвідав дуже багато конференцій, які були присвячені Луки Кримському. Потрібно сказати, що щорічно Там, з двохтисячних років щорічно проводились міжнародні конференції, присвячені Луки Кримського. Одно, двох і трьохденні в різних країнах. Я був там в Україні, в Росії, ну, а проводились вони в Греції, інших містах. І ці конференції збирали, я був свідком цього, е, віруючих і лікарів з багатьох країн світу, які доробили доповіді, якби вивчення того духовного спадку, його проповіді, його повчання Луки Кримського, або медичного спадку, тобто його там методологія, методи лікування. І це достатньо такі цікаві були. Архімандрит Нектарій, він е, виписав, ви, випустив був цілу книгу чудес е, Луки Кримського, які звершились на грецькій землі. Е, теж в мене є в перекладі вона. І там дивні випадки, дуже багато випадків, коли Лука Кримський вживу являвся там. Просто вживу являвся, це описані такі випадки, не просто там одному когось видіння, скажімо, було. О, там одна жінка перед операцією дуже вона переживала. А Лука Кримський, його підхід був з самого початку, як він тільки був молодим ще лікарем. Це принцип Пірогова, до речі. Це те, що з людиною треба поговорити, йому треба пояснити, його треба втішити, щоб зняти ту напругу і ті страхи, своєчасно дати знеболювання і так далі. І от та жіночка так дуже переживала, була на взводі, і тут приходить до нього, до неї старенький лікар з бородою, в окулярах, такий високоватий, і сів коло неї сидить і так дивиться. О. О, приходить, а вона каже, так, отакий погляд такий спокійний, люблячий, люблячий такий. І я говорю, я відчуваю, як моя душа і серце заспокоюється, заспокоюється, скажімо так. Приходить анестезіолог, побачив лікар, каже, ні, це, говорить, моя пацієнтка, мені до неї треба. Але лікар ще сидить, скажімо так. Анестезіолог каже, ні, ну це ж мені треба, це моя пацієнтка. Ну, ладно, там піднімається, то старенький лікар, раз вийшов. Тут анестезіолог так плечами пожав. Старенький, видно, щось перепутав. Потім операцію жінці зробили, а її через наступний день, або через кілька днів приносять іконочку або фотографію Луки Кримського з його описанням. А вона дивиться, це якраз той старенький лікар, який до неї приходив. Так само архімандрит Нектарій описує один випадок, е, теж свого досвіду, що одна грецька сім'я, там син важко захворів, і дуже складний випадок. І був консиліум в Афінах, і афінські лікарі не наважились зробити операцію, дуже вона специфічна і складна була, їм рекомендували звернутися в Німеччину, в спеціалізований центр. І архімандрит Нектарій, якби знав цю сім'ю, то він цю сім'ю супроводжував ці поїздки в Німеччину.
Е, все, лікарня, все, хлопця забрали на операцію, да, там в коридорі вони стоять, архімандрит Нектарій, батьки хлопця. Раз операція закінчиться, виходять там німецькі лікарі, ну, природньо, що всі кажуть, ну як там операція? Вони кажуть, операція пройшла е, дуже вдало, і по великому рахунку тільки завдяки тому лікарю, який з вами приїхав, його підсказкам, операція пройшла дуже вдало. Ми не розуміємо, чи ви до нас приїхали. Ну що у вас лікар, це він дав е, вдалі підсказки. Вони кажуть, який лікар, з нами ніхто не приїжджав. Архімандрит Нектарій вже був свідком подібних речей. Каже, покажіть журнал е, операцій. Показує журнал операції, а там написано «Архієпіскоп Лука». О, це то, що інші лікарі бачили отакий випадок. І дуже багато випадків там описано, тому то греки дуже шанують, більше тридцяти п'яти храмів в Греції збудовано. Недавно Великий собор був освячений, і в Греції практично в кожному храмі можемо зустріти іконочки і ікони Луки Кримського. Я для своєї бібліотеки збирав, в нас того нема. В Греції я знаходив на Афоні книжечки для дітей. Для дітей «Життя Луки Кримського» на грецькій мові, це ілюстрована маленька книжечка. Інші книги на грецькій мові, тобто навіть в більшій мірі зроблено, якби, і в тому числі для дітей в плані випуску книг, чим навіть у нас я того от не зустрічав. Тому то світ узнав як святого, який дарує дітей, який допомагає хворих, хворим. О, тому то нашого святого і ми з вами, з вами шануємо. Я в дев'яносто четвертому році закінчив інститут, <coughs> а в мене інтернатуру провів, проводив професор Шеверда. І з отцом Петром, да, Чаплінським ми раз інтернатуру проходили, і він побачив, що ми віруючі люди. <laughs> То він нам рекомендував, щоб дев'яносто, ну, дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік інтернатура. Він каже, почитайте книги Войно-Ясенецького. То, то він був віруючим теж. Так що тоді я почув від професора. А потім вже там ми почали думати, що, можливо, храм десь, громаду зареєструвати. І один наш лікар, той лікар, якого ви знаєте, що в Києво-Печерській лаврі Владислав виступив на захист нашої церкви, дуже вдало пояснював. Ми з ним дружили. От, він каже, ти знаєш, що, а, назвіть громаду в честь Луки Кримського. Я думаю, ну хто такий Лука Кримський? Да? Там дев'яносто шостий рік, він тільки-тільки мощі підняти, причому місцево шанований для Кримської єпархії. На той період він був, а з двохтисячного для Вселенського православ'я.
Але прийшли його книги, і так ми погодилися, щоб громада наша була Луки Кримського, і ми зареєстрували практично на свято Луки Кримського, ще до мого священства ми зареєстрували нашу громаду. Потім в лікарні почали служити і поставили хрест у дві тисячі першому році. Він у нас зберігається на тому ж самому місці, ми навіть дорожку змістили, щоб вона, цей хрест нерушимий був. О, і е, далі одні жіночки з Вінницького району розказували мені історію. Йшли в онкодиспансер подругу провідати. І вдруг побачили хрест. На цьому місці буде збудований храм Луки Кримського. Хто такий Лука Кримський? Ну, провідали хвору, поїхали там на урожай, бо була книжна православна лавка. Вони таки прийшли туди, а продавщиця каже: о, я для вас книжку оставила. Це «Дух, душа і тіло» про нашого Луку Кримського. Вони так здивувалися, таки подумати, хто такий Лука Кримський, тут зразу книгу дали. А вони там в селі будували храм і вийшли в великі борги. І вже їх просто ці будівельники навіть погрожували, і вони не знали, як розрахуватися. І от вони переживали. А на наступний день на ранок один лікар приїжджає до них, дає п'ять тисяч гривень і каже, мені приснився Войно-Ясенецький Лука Кримський, сказав, що вам потрібні ці гроші стільки-то. І от вони теж здивувалися, говорять, ми таки подумали, хто така, хто такий Лука Кримський? Тут зразу книги і гроші, і все інше. І тому то, як він поміг тим жіночкам збудувати храм, то ми з вами дійсно повинні шанувати нашого небесного покровителя, тому що все, що зроблено тут, це все зроблено його молитвою, тому що у нас теж грошей не було, але Господь посилав людей допомогу, так що ми рухались і будувалися. І який вигляд воно замало, це не від мого там розуму, це дійсно, якби було навіть наперекір в якійсь мірі е, моїм якимось бажанням, воно рухалось так, як хотів Лука Кримський, скажімо так. І е, багато людей, бачимо, іконочка в прикрасах. Це з самого початку нам дарували мощі Луки Кримського. Більше того, коли храм закладувався, то була хресна хода від Хрестожильського храму до нашого храму, і закладка нашого храму була, і в основання нашого храму ми положили мощі Луки Кримського. Це фундамент. Так що це дійсно з його благословення і покрова звершується, і багато людей отримали від нього дійсно допомогу, скажімо. Просто чудесна допомога, і навіть лікарі, хірурги диспансеру, вони говорили, що не один раз ми відчували, що нашими руками діє Лука Кримська, бо відчували його присутність, присутність, яка допомагала, щоб операції були вдалими. Так що тепер ми зрозуміли, хто такий Лука Кримський, бачимо плід його молитв і будемо молитися, щоб дійсно перебував з нами. А ми були достойними наслідниками і духовними дітьми Його святості. Спасибо Господь, з праздником.